Вітаю, шановні друзі, АГРОТИТАН УКРАЇНА. Сьогодні поставили фермеру таку красиву дизельну насосну станцію Casella з двигуном Iveco, насос Роваті. Значить, двигун чотирьохциліндровий, 100 кінських сил. Насос Роваті 150 кубів на 5 атмосфер, це робоча точка насоса. Дана насосна станція укомплектована електронною панеллю керування, електричним заливним насосом, лампа освітлення робочої зони. Коротко хотів би розказати про таку електронну панель керування. Тобто ми тут можемо бачити повністю всі робочі характеристики насосу. Це тиск, який подає насосна станція, робочі оберти насоса. Потім ми можемо бачити температуру і так далі, час, мотогодини, ну повністю все. І так само це все дублюється, бо тому що ця дана панель укомплектована також GSM-модулем, все це дублюється на смартфон. Шановні друзі, кому цікаві дизельні насосні станції Casella, звертайтесь до нас, компанія АГРОТИТАН в Україну вам розрахує та поставить насосні станції в Україну.